Якісне вітання, з вами Rezax, і сьогодні ми продовжуємо наш шлях по Pokemon Platinum. У минулій серії ми прийшли в Етерну, і я так розумію, наш наступний крок — це кинути виклик е- гім-лідеру, по ідеї. Мені цікаво, чи завезли їм грейдболи. Ні. А по покеболам тут ми вже дивилися, що тут тільки Нестбол, да. Добренько. Добренько. Ні, я так розумію, ні. Вітаю, я Ґарденія. Е, гім-лідерка цього гіму. Мій останній е, претендент е, був цей дуже швидкий молодий хлопець. Е, здається, його ім'я було Барі. Він мені сказав про тебе. Е, він сказав пустити ще одного претендента, який підходить. Е, тому я вже зачекалась. Е, в моєму гімі ніхто, ні в кого немає можливості кинути виклик гімлідеру до самого кінця. Е, претендент е, має перемогти всіх інших тренерів у гімі спочатку. Я буду чекати на тебе е, в кінці, тренер, не розчаруй мене. Я побачив покебол. Оу. Окей. Супер Potion. Окей, давайте на перше місце в цьому гімі поставимо Зоро, нашого нового члена команди, тому що е, Вуконг і так достатньо оверлевельнутий. Гей, вітаю. Так, а ви даєте поушени в цьому поколінні, чи це з п'ятого починається? Окей, вперед.
Да, воно, типу, повертається з кожною перемогою над тренером. Зрозумів. То я ще подумав, що дивно якось, що вони не, не напали на мене перші. Тут нічого нема? Тут нічого нема. Здорово! П-п-п, повертається годинник. І фонтан зупинився. Так, level cap в цьому гімі двадцять два, тому давайте замінимо Вуконга на перше місце. Щось якось е, ці Вуконг робить просто перші скільки? Два? Гіми просто дуже простим. Третій бойовий, здається. Тому там вже можуть бути невеликі проблеми, але... Ти змусив мене почекати. Е, я гімлідерка гіму Етерна. Ґарденія. Я мастер трав'яних покемонів. Коли я вперше тебе побачила, я була впевнена, що ти знайдеш свій шлях до мене. Е, і я була права. Е, you, в тебе є така переможна аура. Що ж, е, це має бути весело. Давай почнемо нашу битву. М, Тортвік. Це, до речі, здається, чи перший, чи один з перших разів, коли хтось, типу гімлідера, використовує стартера. Але чому в тебе Тортвік двадцятого рівня, я не дуже розумію. Вона ж лікуватись буде, правильно? Крит. Nice.
Черем. Мені здається, я все одно вб'ю його за один, один рух. Це якось дуже просто. Ні, дивіться, прям три. Можливо, два, якщо я критану. Лікуватись будеш? Будеш. Це все одно три, мені здається. От тепер, можливо, і вистачить одного. Але мені здається, ні. Виконав двадцять другого рівня. І останній Roserade. Це ще не закінчено. У, параліч це якось не дуже добре. Е, і що, ти думаєш, що ти мене загнав у кут? Wing Attack? Досить, щоб добити. Угу. Дивовижно, ти справді дуже гарний тренер. Можливо, я це сказала раніше, але ти справді дуже сильний. Е, а тобі не було складно виростити своїх покемонів, е, щоб вони були настільки гарними? Е, я думаю, що це показує, наскільки сильно ти любиш своїх покемонів. Як визнання цього, я е, з гордістю даю тобі оце. Маркес отримав е, лісовий значок від Гарденії. З лісовим значком твої покемони зможуть використовувати H M Cut поза битвою. Тепер, коли в тебе є два значки, твої покемони можуть слухатись до тридцятого рівня. А ще в мене є дещо інше, це подарунок від мене. Т М вісімдесят шість Grass Knot. М-, один з моїх улюблених рухів. Е, чим більш важкий твій покемон... О, ні, ворог. Чим більш важкий ворог, е, більше шкоди він буде наносити. Тим більше шкоди він буде наносити.
Мені здається, Кешью Special Attack, ні? Да, двадцять п'ять на дев'ятнадцять. Ем... Ну, з гімом покінчено, але гім... серії з гімом виходять достатньо короткі. Тому, ну... А ми все ще можемо отримати байк лише коли ми врятуємо рибку власника велосипедного машину, велосипедного магазину. Його тут нема. Розумію. Що його викрала команда Галактика? Будь! Гей, Маркус! Е, ти прийшов сюди, щоб побачити статую покемона, так? Е, я відведу тебе туди. А, це та, яка виглядає одночасно і як Діалга, і Палкія? Але чесно, я не бачу Діалгу, я бачу тільки Палкію. Що за... Так, і це статуя покемона у Етерні. Е, формують наш світ е, час і простір у поєднуючій спіралі. Е, живуть у Сіно покемони часу та простору. Міфи Сіно. Це справді потребує дослідження. Вибачте, дайте пройти. О, гей! Коли ми <laughs> вдарились разом, е, до мене прийшла геніальна, геніальний спалах надиху, натхнення. Е, простий спосіб стати е, гарним тренером. Саме так. Ну так от, слухай уважно. Переконайся, що всі твої атаки попадають. Ухиляйся від усіх атак ворога. Якщо ти зробиш це, ти ніколи не програєш. Ти будеш е, безсмертним тренером. В будь-якому разі, е, піди і подивись на статую покемона, побачимось.
Тут був, тут був опис, але його відірвали. Я не бачу тут діалогу, ну от чесно. Е, можливо, трошки, але мені здається, це типу. Це чисто палки. Як багато тут команди галактики в цьому. Так, це далі йти з міста. І тут нічого. А. Яка невідома людина, я, з якою ми точно не билися у минулій грі. Це Покедекс? Вау! Е, повертає мені спогади. Вибач, але як тебе звути? Зва... Б -б -б звати. О, добре. Вітаю, Маркус. Е, я точно запам'ятаю це ім'я. Мене звати Сінтія. Я тренер, е, як ти. Я вивчала е, міфологію покемонів е, нещодавно. Просто з цікавості. Тут, у Етерні, е, є е, статуя давнього покемона. Ти бачив її вже? Згідно до міфів, е, це був дивовижно сильний покемон. Хто знає. Е, можливо, ти зустрінеш дещо е, схоже на нього, на, на них, на них, напевно, гендерно-нейтральний пронаун. Е, можливо, ти зустрінеш дещо схоже на них е, під час своєї подорожі з покедексом. О, я знаю. Е, спробую використовувати оце. Е, має допомогти. Ейч ем нуль один Кат. Пам'ятай, що про ейч ем Cut е, може бути використований поза битвою. Е, вона дасть тобі змогу, змогу йти в місця, які були раніше недоступними. Е, це важливо для того, щоб заповнювати свій покедекс, правильно? Е, тоді удачі тобі, молодий тренер. Оу, і ще одна річ. Е, будь ласка, передай мої... Е, передай привіт професору Роуну. А вона не тут мені дає яйце з Тогепі? Ні? Я чомусь впевнений був, що тут. Е, давайте навчимо кат нашому Дуфусу.
Я зараз подумав, що геніальнішою назвою був би Дуфеншмерц. Але, ну, вже що є, то є. Можливо, якщо я ще й придумаю геніальне ім'я для Намора. Можливо, ми просто дамо Намору бути транслопцем і все. Ми поважаємо трансправа тут і оце все. А, ну, я так розумію, мені тепер є доступ сюди. Тому давайте на цьому закінчимо і будемо досліджувати схованку команди Галактика у наступній серії. Дякую, що дивились. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. І побачимось у наступній серії. Bye-bye!